Привіт! Сьогодні вправа, яку дав мені мій ментор дуже багато років назад, яка один раз перевернула повністю моє фінансове становище. Хочу цим поділитися сьогодні з вами, розібрати, щоб ви могли на вихідних буквально вже сісти і самостійно це зробити для себе і отримати результати в своєму житті. Дуже рекомендую, якщо ви живете не самі, якщо у вас є друга половинка, або там дружина, чоловік, да, або діти, можливо, навіть. Дуже класна вправа, щоб ви зробили як по окремості, так і потім разом усі. Цікаві інсайти дуже народжуються, і ви заглиблюєтеся в такі питання, про які зазвичай ви би не думали, або які ви зазвичай любите уникати, пропускати і просто відкладати. Тому давайте починати. Але для початку давайте трошки представлюся. Мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю в першу чергу систематизувати, а потім масштабувати як ваше життя, так і бізнесову складову в ньому. В основному я працюю з фахівцями високого рівня, а також підприємцями, які мають власну справу. А на цьому каналі ділюся своїми практиками, напрацюваннями, інсайтами, техніками, які використовую для того, щоб ви могли це все віддзеркалити на себе і спробувати використати в своєму житті. Дуже рекомендую, в незалежності від того, чи це буде цей матеріал, чи наступні відео, які ви будете дивитися на цьому каналі, пробувати одразу віддзеркалювати на себе. І навіть якщо саме це питання не стосується конкретно вашої ситуації, все одно подивіться, а яким чином ви можете це переконвертувати на якусь іншу складову вашого життя, на інші терміни, на інші поняття, тому що логіка і структура залишається дуже часто одна й та сама, але ми чуємо просто інші слова і думаємо, що все, тепер ця інформація нам не підходить, нам потрібно щось інше. І нам обов'язково, щоб людина, яку ми слухаємо, сказала саме так, саме в такій формі, так, щоб ми це зрозуміли. Але насправді суть криється дуже-дуже в таких детальних моментах, які ми любимо ігнорувати, просто тому, що прозвучали не ті слова. Тому слухайте уважно, записуйте і сподіваюся на вашу, скажімо, роботу на вихідних самостійно. Обов'язково потім поділіться в коментарях, що у вас вийшло. Повертаючись до вправи, цю вправу я виконую з кожним майже своїм клієнтом, даю кожному своєму клієнту на індивідуальній роботі, на груповій роботі, тому що вона дійсно розкриває очі на те, яким стилем життя я взагалі хочу жити і які для цього інструменти мені будуть потрібні. Починалася ця вправа з одного дуже простого питання. А чи ти знаєш, чому ти хочеш саме таку суму на життя? Ми часто задаємо собі питання, скільки мені потрібно на життя? Ну, всі так чи інакше, хтось частіше, хтось менше, але задаємо собі це питання. І на це питання ми даємо якусь відповідь. На прикладі, це буде якийсь X, який буде там п'ять тисяч, п'ять тисяч доларів. От мені потрібно для того, щоб я себе нормально почував в житті. Ця цифра буде змінюватися разом з вашим зростанням сто відсотків, але от ви дасте собі якусь цифру. І зараз, почувши це питання, яка перша цифра у вас з'явилася в голові? Напишіть її одразу в коментарях, щоб не забути, і одразу відправте, знову ж таки, щоб зафіксувати, це потім нам знадобиться пізніше з вами. Ось ця сума, звідки вона взагалі з'явилася? Чому це саме п'ять? Чому не чотири вісімсот сімдесят три?
Чому не п'ять сто тридцять один? Да? Звідки ця сума? Зазвичай ми не можемо відповісти на це питання. Ми можемо сказати, ну це плюс-мінус ціна ринку в моїй професії, в моєму фаху, яким я займаюся. Так? Або тому, що от мій знайомий стільки отримує і у нього прикольне життя, тому я хочу таку саму суму отримувати. Але ми самі не можемо дати на це відповідь. А наш мозок дуже не любить неточності. Коли ми бачимо неточності, так само як і з часом. Фінанси у нас працюють дуже, дуже лаконічно з часом. Я не знаю точності, і тому я сприймаю її дуже відносно. Ось ця сума п'ять тисяч, вона сьогодні багато, завтра мало, і знову ж таки це відносно чогось. Наприклад, віддати тисячу доларів за телефон для когось це дуже легко, дуже дешево, а для когось це неймовірна сума. Але при цьому ту саму тисячу для тих самих людей, наприклад, віддати за машину або за якусь операцію, це вже ок, да, і вже не настільки велико, хоча та сама сума залишилася, просто товар, да, змінився. Будь-яка сума, яку б ви не назвали, вона завжди відносна. Тому нам дуже важлива точність в тому, яку суму саме ми хочемо. І ось тут якраз таки народжується сама вправа, яку вам потрібно буде зробити. До речі, для тих, хто вже закрив свої базові потреби і хоче масштабуватися далі, у мене відкрилося два місця на індивідуальне ведення. Нижче в описі під відео залишив посилання на форму, можете заповнити, ми з вами зв'яжемося на безкоштовну консультацію, розберемо вашу конкретну ситуацію, розкажу, як я бачу рішення, і в кінці поговоримо, чи ми взагалі можемо співпрацювати разом чи ні. Це тільки для тих, хто вже закрив базову потребу і готовий, відповідно, рухатися далі, да, в масштаб, в структуру, в системність, будувати для себе зовсім інші процеси, дивитися на своє життя під іншим кутом. І якраз таки цю вправу ми теж будемо виконувати разом, тому щоб не втрачати час, можете, відповідно, записатися. Тепер для всіх інших. Дивіться, коли ви записали цю першу суму, просто зафіксуйте. В коментарях ми вже домовилися, ви її зафіксуєте. Далі ми маємо для себе написати суму під назвою ікс два, яка буде складатися з деяких елементів, наприклад, А плюс Б плюс С плюс і так далі, стільки, скільки потрібно. Кожна з цих літер відповідає за певний сектор ваших витрат. Наприклад, перше – це ваше житло, друге – це ваша їжа, третє – це, наприклад, там збереження і так далі. Це, наприклад, спорт, здоров'я, скільки ви хочете витрачати на, не знаю, медстрахування, на дітей, можливо, на навчання ваше, на хобі і так далі. Тобто виписуйте кожну категорію, от, яку ви можете для себе вигадати. Якщо не знаєте, запитайте чат джі пі ті, він вам допоможе накидати цих всіх ідей дуже легко. Ваша задача просто їх виписати для себе списком. От е, можете в стовпчик, можете в список кожну з цих категорій. Тепер кожна з цих категорій ви маєте надати їй вашу бажану цифру, на яку вам потрібно це, ну, скільки вам потрібно на цю, на цей сектор витрат. Так? Дуже важливо, що Ця цифра має бути не просто взята з космосу. Зараз про це поясню. Ось це ікс два, який у нас є, це по факту ціна вашого стилю життя. Не одна якась витрата, не базові потреби, а от яка ціна мого стилю життя. Стиль життя включає в себе дуже багато різних аспектів, від моєї відпустки до здоров'я, яким я займаюся на постійній основі. Наприклад, скільки мені треба на лікарів, на якогось зубного, да, на стоматолога і так далі. Тобто ці всі елементи ви маєте для себе враховувати в стилі життя. І відповідно тепер кожна категорія у вас має якусь ціну. Наприклад, я на житло хочу витрачати там тисячу доларів, на їжу хочу витрачати ще п'ятсот, я хочу зберігати постійно п'ятсот доларів, наприклад, і так далі. Та? Тобто виписуєте всі ці категорії. Дуже рекомендую для всіх, хто вже закрив свої базові потреби, дивитися не місяцем, а дивитися роком, тому що місяць буде у вас коливатися. Сьогодні більше витрат, наступний місяць менше витрат, або навпаки. Да? Але рік ви в цілому можете середньостатистично для себе вивести. Умовно, ту саму стоматолога чи в лікарню вам не потрібно ходити кожен місяць чи кожен день. Да? Ви можете там два рази на рік сходити чи один раз на рік сходити, але середньостатистично ви можете для себе вивести. Тому дуже рекомендую ось цю всю історію робити не по місяцю, а саме робити це на рік. Ця сума має бути на рік. Тому, відповідно, множте це або на дванадцять, або просто яку суму вам потрібно. Тепер, ось ця сума, яку ви для себе написали. Дуже важливо, щоб ця сума була підкріплена дуже чіткою інформацією. Тому, наприклад, житло, ми йдемо на о ел ікс, на Лун, на чим ви там, де ви живете, та, на будь-який агрегатор, і дивитеся, скільки коштує саме таке житло, яке ви хочете. В тому районі, в тій країні, в такій квадратурі, з такою замебльовкою і так далі. От все настільки детально, наскільки ви можете, щоб ви показали мозку, звідки ця сума взагалі береться. Можливо, це буде не одна сума, можливо, це буде певна виделка, да, там, наприклад, між тисячу доларів і там тисячу п'ятсот доларів. Але я маю чітко для себе розуміти, це квартира, це будинок, це купівля, це оренда, це як, да? Що конкретно ви хочете. І прям зайдіть і подивіться, поскрольте, прям от щоб ви чітко для себе ці картинки бачили. Збережіть собі, якщо хочете, ці картинки в окрему папочку, щоб ви могли до цього потім повернутися. Да? Але це дуже важливо. Так само з їжею. Да? Зайдіть в магазин, подивіться, такий зберіть собі віртуальний кошик тих речей, які б ви хотіли купити, але зараз не можете собі дозволити. Можете в додаток там сільпо зайти. Так само стосовно ресторанів, так само збереження. Ви хочете на місяць, на шість місяців, на рік, на шість років, на десять років, наскільки ви хочете. І ці збереження на який рівень життя мають відповідати? На тисячу доларів на місяць, на п'ять тисяч доларів на місяць, скільки? От яка ця сума має бути в цих збереженнях, яку я маю на постійній основі відкладати? Да? Так само стосовно, не знаю, там навчання. Скільки навчань, які є навчання я хочу проходити? Я хочу, от як до мене, наприклад, іти на індивідуальне ведення і на щомісячній основі платити якусь суму, да, я хочу. Чи я, там, не знаю, два рази на рік ходжу на якесь велике навчання, чи я просто відвідую якісь форуми, можливо, да, великі, і так далі. От спробуйте для себе описати, як ви хочете, наприклад, вчитися. І прямо по кожному пункту зайдіть і безпосередньо дізнайтеся цю суму, цю цифру, щоб ви чітко знали, на що вам розраховувати.
Тепер у вас з'являється дуже детальний опис ось цих витрат, і у вас з'являються дві суми: ікс один, яку ви прописали на початку, і ікс два, яку ви прописали вдруге. Я на дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять відсотків певен, що ви здивуєтеся, наскільки це велика сума має бути для вашого життя, яке ви хочете. І це абсолютно не та сума, яку ви написали на початку. Тобто ікс два, скоріш за все, буде набагато більше, ніж ваш ікс один. Це дозволяє відкрити очі на реальність. І тут, в цей момент, ми маємо собі задати друге, дуже важливе питання. А чи готовий я прикладати стільки зусиль для того, щоб жити цим стилем життя? Чи готовий я працювати настільки багато, настільки усердно для того, щоб взагалі дозволити собі виходити на, на це ікс два? Тому що якщо ми говоримо про фінанси, щоб мені вийти на п'ять тисяч на, і вище, там п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі, це дуже рідко, дуже легко робиться. Це зусилля, які я маю прям реально постаратися і прикласти. Дуже небагато професій, в яких я можу просто працювати і якось я вийду на цю суму. Да? Це доволі високі позиції, на які я маю прийти. І для когось це може бути сума набагато менша, для когось набагато вища. Але я чітко маю розуміти, чи я готовий прикласти настільки багато зусиль, щоб цю суму взагалі отримати. Або я, розуміючи ці всі витрати, знаю, що я можу понизити в своїй характеристиці для того, щоб загальна сума цього ікс два стала меншою, але при цьому і зусилля мені потрібно прикладати менше. Тому що ось ця ціна, да, мого, моєї винагороди, да, яку я собі отримую там щомісяця, да, наприклад, вона так само відповідна до тих зусиль, які я прикладаю. Умовно, якщо я заробляю тисячу доларів, але я працюю по двадцять годин на тиждень, для мене ця тисяча доларів не відчувається як винагорода абсолютно, тому що я фігачу набагато більше, ніж ця тисяча мені приносить. Але з іншої сторони, якщо б мені тисяча просто капала сама по собі, мені може і окей, і я готовий жити на нижчому рівні життя, але щоб я заробляв цю суму набагато легше. Ось тут така сама історія. Тобто я маю для себе продивитися, подивитися, проаналізувати всі ці витрати і зрозуміти, який з цих секторів, наприклад, житло, я можу понизити у якості, у кількості, можливо, трошки далі, ніж я собі думав, можливо, трошки гірше, ніж я собі думав, да? Не так обширно, не так масштабно, і, або реалістичніше просто для себе навіть, да? Для того, щоб оця ікс два для мене була набагато більш реальна. Е, така невеличка, якби, дисклеймер, який мав би бути на початку, але скажу його зараз. Ось цю ікс два, ось цей опис, який ви робите, дуже рекомендую його робити не захмарним. Не потрібно думати просто про якісь, не знаю, мільярди, якщо ви зараз заробляєте п'ять тисяч гривень на касі В Т Б. Дивіться на речі більш реалістично у вигляді вашого життя. От наскільки ви готові ваше життя масштабувати при умовах, які у вас є зараз. Краще переробіть цю вправу, наприклад, раз на рік разом з плануванням річним, але будьте більш реалістичними, тому що якщо ви напишете собі просто якусь захмарну цифру, взяту просто, знову ж таки, так, з космосу, ви до неї жодним чином доторкнутися поки що не можете, вона вам не дасть нічого. Ви маєте написати ту цифру, яка буде все ж таки ближче до вас. Спробуйте оце все прописати і подивіться на цю різницю. Відповідно цього, тепер ви можете будувати стратегію, ви можете будувати плани, ви можете створювати певні дії, які будуть вас туди вести.
Але без цього дуже важко якусь стратегію будувати, бо я не знаю, для чого мені взагалі ці гроші. І, відповідно, мій, мій стимул заробляти ці гроші теж дуже мінімальний. Наприклад, я знаю по собі, що мене самі по собі гроші вже не, не мотивують взагалі. Але я знаю, чи кожен з цих параметрів можу підв'язати свою мотивацію під конкретні ці складові. Я хочу ось так відпочивати, я хочу ось такі речі собі дозволяти в покупку, я хочу ось так, наприклад, не знаю, дозволяти собі дарувати подарунки іншим людям, я хочу жити ось в такій квартирі. І для цього всього мені потрібні гроші, для яких мені потрібно робити ось такі, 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 такі дії, наприклад, по роботі. І я готовий записувати це відео, я готовий виступати, я готовий робити нові проєкти, да, запускати якісь нові навчання для того, щоб мати можливість жити тим життям, яким я хочу. Але я знаю, яку кількість роботи мені буде потрібно для того, щоб вийти на цей ікс два і дозволити собі шагнути на крок вище. Дуже рекомендую вам це все зробити. Якщо ви хочете масштабувати життя, знову ж таки, посилання є в описі профілю і в закріпленому коментарі. Записуйтесь на безкоштовну консультацію, з вами поспілкуємося. Але, знову ж таки, це тільки для тих, хто вже закрив базові потреби. Якщо ви не закрили базові потреби, ваша задача зараз сфокусуватися лише на тому, щоб закривати базові потреби або ужатися трошки по витратах і створити собі фінподушку, щоб звільнити собі час і мати можливість щось робити та зі своїм життям далі, або сфокусуватися над тим, щоб вийти на хоча б якусь гарну, стабільну планку, на якій ви можете нормально себе почувати. А після цього вже думати про те, як я можу масштабуватися, в які ще напрямки мені можна подивитися. До цього сфокусувалися і чітко виконуємо те, що потрібно. Да, це неприємно, да, це не хочеться, да, це правда, яку ви не хочете чути, але це єдина правда, яка дозволяє вам дійсно вийти з цих крисячих бігів і нормально почати жити. Не відпочивати, не у відпустки кататися, не з друзями відпочивати, а працювати над тим, щоб закрити свої базові потреби. Це дуже важливо для себе розуміти. І обов'язково дивіться ось це відео, воно буде дуже гарно доповнювати сьогоднішній матеріал. Можете подивитись його прямо зараз. Побачимося в наступному відео.